Доброго раночку, мої любі! Сьогодні пропоную вам новий рецепт котлет, але не м'ясних, а з гороху. Тому швиденько діставайте свої записнички та занотовуйте. Для горохових котлет беремо 125 грам жовтого гороху, одну цибулину, пів морквини, 1 столову ложку томатної пасти, 1-2 зубчики часнику, 2 столової ложки манної крупи, 2 столові ложки борошна, 1 столова ложка гірчиці, 1 чайна ложка коріандру, 1 чайна ложка солі, спеції за смаком, рослинна олія для обсмаження і панірувальні сухарі. Приготування. Горох замочуємо на кілька годин або краще на ніч. Потім відварюємо його до готовності та зливаємо зайву рідину. Далі на рослинному маслі обсмажуємо нарізану цибулю і терту моркву. Додаємо томатну пасту, присолюємо і це все тушимо 5-7 хвилин. Горох поміщаємо в чашу блендера, подрібнюємо і додаємо обсмажені овочі. І це все разом подрібнюємо нашим блендером. Далі додаємо гірчицю, подрібнений часник, коріандр, всі інші спеції, сіль і перемішуємо. Висипаємо манну крупу, потім борошно і це все разом добре перемішуємо. З отриманої маси формуємо котлети, обвалюємо в панірувальних сухарях і обсмажуємо на олії з двох боків до рум'яної скоринки. Якщо ви полюбляєте котлетки, то пропоную вам урізноманітнити ваш раціон і приготувати щось новеньке. Зокрема, ось такі пікантні горохові котлети. Друзі, я, як завжди, вам бажаю смачних сніданків, гарного дня і побачимося в наступному випуску Кулінарочки.